Дівчата, зараз буду готувати сніданок. Вівсянку з карамелізованою грушею. Це із ПП харчування, з правильного харчування. Мені потрібно молоко, потім груші, трішки солі, ванільний цукор, мед я буду застосовувати сюди, не буду кидати сахар, і вівсянка. Ну і зараз покажу, як я це буду робити. Молоко у мене 2,5%, тому я наливаю ще 300 мл води, щоб трошки зробити його не таким жирним. Розводю його. Так, дівчата, карамелізована груша. На такому помірному вогні я кидаю на сковорідку десь приблизно 2-2,5 ложки меду і 3 маленькі такі в мене були грушки. Ось так ми помішуємо і робимо з неї карамелізовану. А ось у мене тут вариться вівсянка. Вівсянка десь приблизно літр молока. Ну, якщо молоко, допустимо, у вас дуже жирне, тоді розводимо його з водою. І засипала я сюди 7 столових ложок вівсянки, яку треба варити. Не ту, що швидкого приготування, а таку, яку треба проварювати. Ось, зараз за лічені хвилини карамелізована груша повністю буде готова. І я покажу, як це буде виглядати, коли страва буде вже при подачі на стіл. Це мій сніданок. Оцього сніданка мені вистачить всім моїм рідним. Ну, всі, нас четверо. Всім їм вистачить цього сніданку. Так, ось, дівчата, груша карамелізована. Якщо груша буде більш спіліша, в неї не буде навіть контурів. Вона буде така, наче трішечки розварена. І вівсянка. Вівсянку я проварила гарно, залишила, вона ще стане трошки густіша. Так що ось такий сніданочок. Я потім покажу, як воно буде в тарілці виглядати. Дівчатка, ось така вівсянка виходить. Бачите, вона густенька, зверху виливаємо карамелізовану грушу і смакуємо. Ось така вона. Густенька кашка.